Слава Україні! Сьогодні я буду розповідати про одну з найбільш актуальних і найцікавіших тем для людей, а саме про сенс буття. Більшість релігієзнавців відмічають, що людська психологія породила релігію. Саме починаючи з стародавніх часів, коли первісні люди не розуміли суті природних явищ, вони їх боялися і їм поклонялися. З часом стародавні люди надавали силам природи людиноподібну форму. В результаті боги в їхній свідомості поставали такими, як і вони. Проте більшість релігієзнавців відмічали, що релігія використовувалася і самою політикою. Для прикладу, вожді племен через жерців здійснювали контроль над племенем та народом. Яскравим прикладом з історії є приклад Костянтина Великого. В часи Римської імперії в четвертому столітті нашої ери він обирає християнство як державну релігію. Він обрав цю релігію для того, аби об'єднати багатонаціональну імперію, щоб римлян, іберів, іллірійців, бриттів, німців та галів об'єднати однією єдиною релігією для того, щоб протистояти племенам зі Сходу, а саме гунам та готам. Проте обрання однієї єдиної релігії Римській імперії не врятувало її від розпаду вже в п'ятому столітті нашої ери. Також яскравим прикладом використання політикою релігії є арабський халіфат. В сьомому столітті нашої ери виникає іслам. Його використовують для того, щоб об'єднати племена арабів на Близькому Сході. В результаті виникає нова імперія – Арабський халіфат, який завойовує територію Близького Сходу, Середньої Азії, Північної Африки та Іспанії. Згодом в Османській імперії також мусульманство використовувалося для об'єднання багатонаціональної імперії та навіювання релігії іншовірцям. Другою причиною, чому політика використовувала релігію, це було створення так званого морального кодексу. Даний моральний кодекс будувався на основі священних писань, де передбачався перелік смертних гріхів, за які людина мала отримати покарання і після своєї смерті попасти в пекло. Практично у всіх провідних світових релігіях передбачається після смерті людини рай та пекло. Саме смертними гріхами хотіли людей контролювати та змусити жити по певних правилах. Наприклад, як от у Біблії: не вбий, не вкради. Тобто це все створювалося для того, щоб людей стримувати в плані агресії стосовно інших людей. Нині світові релігії, як буддизм, мусульманство та християнство, переживають кризові явища, пов'язані з науково-технічним прогресом та лібералізацією. Для прикладу, нині західне християнство, саме католицизм, здійснює перегляд до відношення стосовно ел ге бе те-спільноти. Тобто Папа Римський вже в певній мірі, як і сам весь Ватикан, вже лояльно ставиться до одностатевих пар, що в даному випадку суперечить основам Біблії. Саме це і є яскравим прикладом лібералізації сучасного християнства. Також нині переживає кризові явища і саме мусульманство. Для прикладу, поширюється рух Фетхуллаха Гюлена та його організації Хізмет. Гюлен передбачає лібералізацію самого мусульманства. Наприклад, відмову від джихаду, тобто від священної війни, і ведення діалогу з іншими представниками релігії – буддистами, християнами та іудеями. Також Гюлен передбачає лібералізацію мусульманства і у відношенні до прав жінок. Проте більшість релігієзнавців відмічають, що дані кризові явища в мусульманстві, християнстві, буддизмі пов'язані з науково-технічним прогресом. Через те відбувається також лібералізація самих релігій та перегляд самого священного писання. І, до речі, слід відмітити, що Фетхуллаха Гюлена звинувачували в перевороті у Туреччині в дві тисячі шістнадцятому році. Саме гюленістів звинувачували в тому, що вони хотіли підірвати владу чинного президента Туреччини Ердогана, який в своїй політиці є консервативним і відкидає будь-які погляди щодо лібералізації мусульманства. У свою чергу, атеїсти зазначають, що з часом провідні світові релігії загинуть, так як їм всього-то не більше як дві з половиною тисячі років, а людині два мільйони років. Виходить так, що більше ніж дев'яносто відсотків часу свого існування людина обходилась без даних провідних світових релігій та їхніх святих писань. А тепер ми переходимо до самого найголовнішого, а саме питання сенсу буття. Відповідь на дане питання шукали уже тисячі років. Перша письмова згадка про пошук відповіді на це питання датована дві тисячі сотим роком до нашої ери. Даний письмовий твір увійшов в історію під назвою «Пісня Арфіста». В стародавньому Єгипті невідомий розкрадач гробниць писав, що сенс буття людини полягає у отриманні задоволення від життя. Також він ставив під сумнів існування потойбічного життя. Він зазначав, що фараони помирають, але в їхніх гробницях залишаються скарби золото, тобто вони їх не забирають з собою на той світ. Тобто це все лишається серед простих смертних людей. Тому цей невідомий древній єгиптянин акцентував на тому, що сенс буття людини – це отримання задоволення від життя і не більше, так як немає доказів існування потойбічного життя. Згодом дану думку підтримували уже в стародавній Греції. Місцеві філософи зазначали, що сенс буття людини полягає у пізнанні себе, природи та всього навколишнього середовища. І вони також відмічали, що головний сенс буття людини – це отримання задоволення від життя. Проте після християнізації Римської імперії і її розпаду, а згодом і в самому Середньовіччі, в Європі сенс буття людини подавався з релігійної точки зору. Християнство вважало, що сенс існування людини – це служіння Богу та життя за приписами Біблії. В тому же Середньовіччі про це зазначав і іслам, буддизм у своїх священних писаннях, що людина має служити Богу та його заповідям. Проте в добу просвітництва, або, як кажуть, в добу нового часу, філософи повертаються до ідей античних філософів. Вони стверджують, що сенс буття людини – це все-таки пізнання себе, пізнання навколишнього середовища, природи. Проте в дев'ятнадцятому столітті думка про сенс буття людини прогресує і з'являється навіть космічна теорія походження людини.
В тому ж дев'ятнадцятому столітті найбільшу популярність отримують німецькі філософи, такі як, наприклад, Фрідріх Ніцше. До речі, Фрідріх Ніцше був найулюбленішим філософом Адольфа Гітлера. Ніцше відзначав, що саме боротьба за ресурси, життєвий простір, за кращі умови життя і є тим сенсом буття людини. І в даній боротьбі немає місця моральним приписам і самій релігії. Саме цією постійною боротьбою за краще життя Ніцше пояснював, чому породилася соціальна несправедливість, чому існує еліта, середній клас і бідні люди, які, по суті, працюють на благо інших людей, які мають кращі умови для життя. Але слід відмітити, що соціальну несправедливість також породжує психологія людини. Для прикладу, ми можемо представити торт, який поділений на рівних дванадцять кусочків. За столом сидить дванадцять людей. У кожної людини різна психологія. Хтось є агресивним, хтось є миролюбивим, хтось є, як кажуть, зажерливим, хтось хоче самоствердитись на фоні інших, а хтось хоче просто більше мати. Саме через психологію даних людей відбудеться певна боротьба, і даний торт не буде поділений порівну. Хтось отримує більше, хтось отримує менше. Фрідріх Ніцше все-таки дав нам відповідь, чому в суспільстві існує соціальна несправедливість. І в певній мірі боротьба є тим, таким, як кажуть, прихованим сенсом буття людини. Але нині поширюється активно космічна теорія походження людини. Вона означає про те, що людство створило певні позаземні цивілізації, які споглядають за нею. Для прикладу, ми можемо знайти на зображеннях древніх ацтеків, інків певні елементи, які схожі на позаземні цивілізації, саме такі як космічні тарілки, ракети. І в наш час знаходяться люди, які зазначають, що нібито вони контактували з позаземними цивілізаціями або їх бачили. Проте доказів цьому немає. Але в певній мірі я вважаю, що людина вже дала відповідь на питання стосовно свого сенсу буття, а саме створенням робота та штучного інтелекту. Людина так змогла створити подібного собі, і вона споглядає з такою дитячою цікавістю за своїм творінням, як роботи з допомогою штучного інтелекту діють без своїх творців, а саме людей. І тут слід відмітити, що як такого конкретного сенсу створення даних механізмів немає. І хто зна, можливо, з часом люди на якусь іншу планету переселять роботів і будуть споглядати за ними, як буде розвиватися їхня цивілізація. Саме роботи та штучний інтелект підтверджують думку про космічну теорію походження людини, що її хтось створив, а нині просто споглядає за нею. Та ще одним яскравим доказом є те, що провідні світові релігії, як буддизм, мусульманство, християнство, мають не більше, чим дві з половиною тисячі років, а самій людині два мільйони. Тобто дев'яносто відсотків часу свого існування людина обходилась без приписів даних релігій. Це був Valdis Steinmeier, і на цьому я дякую своїм глядачам.